Завжди думав, що найбільше у житті я ненавиджу ранки. Але війна перевернула усе з ніг на голову. Тепер найбільше ненавиджу ніч, коли тиша лише здається порожньою. На фронті немає спокійних ночей, навіть якщо не чути артилерійських ударів. Ця ніч не була винятком. Ми тримали позицію біля невеликого села на Харківщині, яке перетворилося на передову. Танк наш, «Зубр», стояв схований у посадці. Команда була злагоджена. Механік Сірий, чолов'яга з золотими руками, навідник Бєс, юнак з крижаними нервами, і я, командир із позивним Грім. Разом ми пережили вже не одну гарячу зустріч із ворогом. Близько другої ночі рація затріщала. «Грім, ви на зв'язку? Ворожа колона рушила з флангу, рухається до вас. Десять машин, три танки, решта Б М П і бронеавтомобілі. Будьте готові їх зустріти», передали нам із штабу. Руки миттєво охопили холодним потом. Ми знали, це не буде просто. Сили нерівні, та відступати нікуди. Ми стояли між ворогом і життями сотень цивільних у тилу. Розвідка підтвердила, ворог піде близько за годину. Ми зібралися в танку, обговорюючи план. Позиція наша була вигідною. Невеликий яр давав змогу сховатися від прямого вогню, але й ворогу це місце могло стати пасткою. Я вирішив, що ми ризикнемо і ударимо першими. «Сірий, готуй машину», – сказав я. «Бєс, перевір боєкомплект, кожен постріл повинен бути влучним». Ми чекали у засідці, прислухаючись до кожного звуку, і ось почули гуркіт двигунів. Серце клекотало так голосно, що, здавалося, його могли почути вороги. Колона наближалася, перші Б М П заходили у нашу зону вогню. «Готові? Вогонь!» – крикнув я. Бес натиснув на гашетку, і наш зубр видав свій рев. Постріл влучив прямо в головну Б М П. Машину розірвало на шматки, полум'я охопило все навколо. Ворожа колона миттєво стала хаотично розгортатися. Ворог відкрив вогонь в наш бік, але ми вже змінили позицію. Сірий працював як швейцарський годинник. Танк рухався швидко і точно, ухиляючись від снарядів. Бєс продовжував вести прицільний вогонь, виводячи з ладу один броньовик за іншим. Але ворог теж не був безпорадним. Один із їх танків зайшов у наш тил і відкрив вогонь. Удар був сильний. Гусеницю нашого зубра пошкодило, машина стала нерухомою. «Грім, що робимо?» – запитав Сірий.
Б'ємося до кінця, відповів я. Ми продовжували вести вогонь навіть нерухомо. Біс влучив у ворожий танк, і той вибухнув із гучним гуркотом. Але на нас насувалося ще два. Ситуація ставала критичною. Я розумів, що потрібно виграти час, щоб підійшло підкріплення. Залишили Беса і Сірого тримати оборону. Я вибрався з танка і рушив до рації, яку ми сховали в яру. Центр, це Грім, потрібна підтримка. Ми затримали колону, але без допомоги не втримаємося. Штаб відповів, підкріплення вже в дорозі, але нам потрібно триматися ще двадцять хвилин. Я повернувся до танка, але дорогою побачив, як один із ворожих броньовиків почав обходити нашу позицію збоку. Не думаючи, я схопив ер пе ге і, зайшовши у фланг, вистрілив. Влучно вистрілив, ворожий броньовик зупинився. Його охопило полум'я. Коли підкріплення прибуло, половина ворожої колони була знищена. Наш зубр стояв пошкоджений, але не непереможений. Ми вистояли, і наші хлопці довершили те, що ми почали. Цей бій залишився в моїй пам'яті назавжди. Ми втратили кількох побратимів, але зупинили ворога і врятували сотні життів. Війна – це не про героїку, це про мужність, про вибір. Того дня ми вибрали боротися, і цей вибір дав нам шанс на перемогу.